Ми розшукуємо ось цю дівчинку. Її звати Маргарита Носова. Їй 13 років і зникла Маргарита у Маріуполі. Сталося це ще у перший день повномасштабного вторгнення Росії. Саме 24 лютого зв'язок із дівчиною обірвався, і з тих пір про її долю нічого не відомо. Про зникнення Маргарити повідомила жителька міста Запоріжжя. Жінка розповіла, що на початку війни їй на Вайбер з номеру її подруги, яка живе у Маріуполі, прийшло повідомлення, але писала їй не подруга, а невідомий чоловік. Він сказав, що перебуває в Маріуполі, його донька Маргарита у хаосі війни зникла безвісти і попросив допомогти у розшуку та розповсюдити інформацію.
З телефону моєї подруги на Вайбер скинув. Я поняла, що щось там трапилось, він з Маріуполя сам. Я спитала, чим можу допомогти. І він от дав мені дані, оці, якщо можна знайти. І просив знайти Маргариту, бо він не знає, ну це його дочка, я так зрозуміла, він не знає, де вона ділась. А сам він в Маріуполі і розписав мені, як їх розбомбило, їхню квартиру.
І давайте подивимося, власне, фрагмент цієї переписки.
В нашу квартиру было два попадания с танка, в кухню и спальню. Две огромные дыры. Кухня и ванна стали одной комнатой.
Здравствуйте, Саша. Меня зовут Людмила, я из Запорожья. Это телефон моей подруги, которую я разыскиваю. Но раз уж судьба так распорядилась, хочу помочь вам. Подала в розыск ваших родителей и дочь.
Пані Людмила не залишилася байдужою до чужої біди і передала до поліції дані, що про Маргариту повідомив чоловік, який представився її батьком. Ситуація насправді доволі заплутана, і чи справді цей чоловік є батьком Маргарити, невідомо. Більше він нічого не писав і на зв'язок не виходив. Однак, хай там як, але вже минув рік, а про Маргариту Носову немає жодної інформації. На жаль, не виключено й те, що дівчинка може бути серед тисяч тих українських дітей, які депортовані до Росії. Адже загалом до Російської Федерації були депортовані понад 19 тисяч наших дітей. І це не остаточна цифра, бо Росія відмовляється надавати повні списки дітей, яких вивезли з України. Депортація дітей є складовою злочину геноциду, тож хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stopcrime.ua. Зробити ви це можете навіть анонімно. Але те, що Маргарита депортована до Росії, лише припущення. Насправді, можливо, вона й досі перебуває у тимчасово окупованому Маріуполі і живе з кимось із родичів. Тож я звертаюся передусім до жителів Маріуполя, які можуть бачити це відео у соціальних мережах та Ютубі. Якщо ви знаєте бодай щось про Маргариту Носову, чи у вас є інформація про когось із її рідних, одразу зверніться на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Також ви можете писати у чат-бот служби розшуку дітей у Telegram.
Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дівчинки. Вона виглядає на 13-14 років, середньої статури, має світле волосся. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Маргариту Носову. І також я прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток, усі вони перебувають у розшуку. Якщо ж ви когось упізнали чи маєте якусь інформацію про когось із них, не зволікайте і повідомте нам на гарячу лінію 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.